Тепловими називають явища, пов'язані зі зміною температури у нас або агрегатного стану. Під внутрішньою енергією тіла розуміють потенціальну та кінетичну енергію тіла. Вид теплопередачі, що супроводжується перенесенням речовини, це в нас конвекція. Температура танення льоду взята за 0 по шкалі Цельсія. Поїхали до задачі. Яка кількість теплоти необхідна для нагрівання алюмінієвої ложки масою 80 грам від 20 до 80 градусів Цельсія? У нас є маса. Щоб перевести її в кілограми, необхідно поділити 80 на 1000. Тобто в нас буде 8 сотих кілограма. Є деяка початкова температура та кінцева, а також матеріал, з якого в нас є ця ложка – алюміній. Беремо питому теплоємність алюмінію 920 джоуль кілограм на градус Цельсія і записуємо, що ми будемо шукати. Кількість теплоти. Формула для пошуку кількості теплоти – це в нас С М дельта Т. Або ж ми розписуємо, що це в нас добуток питомої теплоємності на масу і на різницю температур. Підставляємо сюди наші дані. 920 помножити на 0,08 і на 80 мінус 20. У нас вийде 4416 джоуль. Записуємо відповідь. Переходимо до наступного завдання. На нагрівання цегли масою 4 кг на 63 градуси Цельсія затрачено таку ж кількість теплоти, як і для нагрівання води тієї ж маси на 13,5 градус Цельсія. Визначте питому теплоємність цеглини. У нас є маса цеглини 4 кг і вказано, що маса води така ж. Є збільшення на 63 градуси Цельсія, тобто це одразу є різниця. Тобто це дельта Т нехай буде цеглини, в нас 63, а дельта Т води у нас буде 13,5. Також ми точно знаємо, що питома теплоємність води – це 4200. Нам потрібно визначити питому теплоємність цеглини. У нас вказано, що на нагрівання цеглини затрачено таку ж кількість теплоти, як і для нагрівання води. Тобто кількості теплоти в першому варіанті буде дорівнювати кількості теплоти в другому варіанті. Можемо замість одиниці і двійки записати, що це в нас цеглини та води. Ну, але в нас формула буде незмінна, єдине, що самі позначки будуть змінюватися. Наприклад, маса цеглини на теплоємність цеглини і на різницю температур цеглини. Тим часом для води в нас буде звучати так. Маса води на теплоємність води і на різницю температур.
Тож ми праві частини зараз в нашу рівність підставимо. Замість QC ми підставимо MC. Теплоємність на різницю температур дорівнює. Замість QV ми підставимо всю праву частину. І звідси ми будемо шукати нашу теплоємність цеглини. Вона буде дорівнювати як все, що є здалеку від неї, поділити на те, що є біля неї. Отже, це наша формула, і ми зараз сюди будемо підставляти наші дані. Отже, наша теплоємність буде мати 900 джоуль кілограм на градус Цельсія. Запишемо відповідь. Теплоємність цеглини 900 джоуль кілограм на градус Цельсія. І переходимо до наступної задачі, а саме до наступного варіанту. Тепловим рухом будуть називати безладний рух молекул або атомів. Внутрішня енергія тіла буде змінюватись при виконанні роботі та теплопередачі. Види теплопередачі, які не супроводжуються перенесенням речовини. Це все, крім конвекції, тобто це буде в нас теплопровідність і випромінювання. Реперними точками шкали Цельсія у нас будуть температура кипіння води 100 градусів Цельсія та температура танення льоду 0 градусів Цельсія. Яка кількість теплоти виділиться при остиганні цегляного каміну масою 1200 кг від 80 до 20 градусів Цельсія? Запишемо дану, в якому ми вкажемо, що в нас є маса. Також в нас є початкова та кінцева температури. Ще в нас є питома теплоємність цієї цеглини. З попередньої задачі ми беремо 900. Ми шукаємо кількість теплоти. Кількість теплоти в нас буде дорівнювати CM дельта T. Ми від кінцевої температури віднімаємо початкову, і тоді в нас тут появиться мінус на початку, то щоб ви не боялися, будемо зараз підставляти. 900 помножити на 1200 і в дужках 20 мінус 80. Можемо з вами записати, що це в нас буде 64 та 8 на 10 в шостій. Тобто це буде мінус 64,8 мегаджоуль. І в відповіді ми запишемо. Q у нас буде дорівнювати 64,8 мегаджоуль. Тобто сама кількість теплоти буде таке мати значення, але так як у нас воно остигає, наш цегляний камін, тобто в нас виділяється та кількість теплоти, то ми поставимо зараз знак мінус. І запишемо. Мінус означає, що цю кількість теплоти віддають в ході теплопередачі. Наступне завдання. На скільки градусів підніметься температура сталевої деталі масою 8,4 кг, якщо їй передати таку ж кількість теплоти, яка потрібна для нагрівання 900 г води на 15 градусів Цельсія? В нас є маса сталевої деталі, ми її записуємо. Також в нас вказано, що це за матеріал – сталь. Давайте підемо до таблиці і запишемо питому теплоємність сталі.
Це буде 500. Це сталі буде мати 500 джоуль кілограм на градус Цельсія. Далі в нас що є? Нагрівання 900 грам води. Тобто маса води 900 грам, переведемо в кілограми, це 900 треба поділити на 1000, буде у нас 0,9 кілограм. Також ми знаємо, що теплоємність води – це 4200. І в нас вказано, що на 15 градусів Цельсія вода в нас нагрілася. Це буде дельта Т, тобто різниця одразу буде 15. Дельта Т води 15 градусів Цельсія. Взагалі, як тільки ви бачите такі слова на 15 градусів Цельсія, на 20 градусів Цельсія, це одразу буде дельта Т, тобто різниця. Бо у вас немає ні початкового значення, ні кінцевого, значить це якраз наша різниця. І нас питають, на скільки градусів підніметься. Отже, нас питають також дельта Т оцієї сталевої деталі. Їй передають таку ж саму кількість теплоти. Тобто Q води буде дорівнювати Q сталі. Причому Q води буде дорівнювати С води, маса цієї води і на дельта Т води. Q сталі таке ж, тільки в нього індекси всі будуть S. Підставляємо замість QV праву частину, і вона буде дорівнювати правій частині нашого QC. Ми маємо шукати дельта ТЦ, тому воно буде в нас дорівнювати, як те все, що здалеку знаходиться від нашого ТЦ, поділити на те, що біля нього. І тепер в цю формулу ми будемо підставляти наші дані. Так, це буде 4200 на 0,9 на 15 поділити на 500 і помножити на 8,4. У нас з вами вийде 13,5. Різниця температур сталі в нас вийшла 13,5 градусів Цельсія. Тобто у нас з вами на 13,5 градусів Цельсія підніметься температура сталевої деталі. На цьому ми повністю нашу контрольну роботу виконали. Якщо у вас є будь-які питання, питайтесь в коментарях. Дуже вам дякую за перегляд, лайки, коментарі і до зустрічі!